Усім привіт, мене звати Віталій, радий вас вітати на своєму каналі. В цьому відео я вам покажу наші покупки на тиждень в продуктовому магазині Real Canadian Superstore Supermarket. Звичайно, ваш раціон може відрізнятись від нашого раціону, він може бути більшим, він може бути меншим. Я вам лише показую те, що є в нас. В нас раціон трішки відрізняється, кожного тижня різні покупки. Тиждень назад ми, наприклад, купували на сімдесят доларів морепродуктів заморожених. Ми їх просто кидаємо в морозилку і користуємося ними, там, не знаю, місяць, а можливо більше. Так що є такі покупки, які ви робите в якийсь тиждень, і вони у вас на цілий місяць. Покажу вам все, як є. Пройдемось по тих цінах, які заплатили ми. Те, що купуємо ми на тиждень, а ви вже будете відштовхуватись від цієї інформації, дивитись, що вам потрібно, скільки вам потрібно, і планувати свій сімейний бюджет.
Вартість перегляду цього відео: один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Продовжую давати відповідь на ваші коментарі під останнім відео на каналі. Віктор Григорощук пише: все вірно, Канада не для слабких, а сильним і впертим забере від трьох до семи років, щоб щиро сказати I like Canada. Так, це правда. Для тих, хто впертий, для тих, хто буде йти до чогось, Канада реально сподобається через декілька років, і тоді ви отримаєте те, заради чого ви сюди їхали. Той, хто сюди їхав, не знаючи для чого, і хай там якось буде, ну, того нічого не вийде, він поїде назад. Вам потрібно знати, чого ви сюди їдете і що ви хочете тут мати. Якщо ти також хочеш, аби твій коментар потрапив у відео, пиши його під останнім відео на каналі. Я, до речі, не знаю чому, але дуже часто в таких кульках воно дешевше виходить, чим просто брати собі накладувати самостійно. Не знаю, як так працює, але це реально так працює. Вжух, переносимося додому. У мене є ось такий чек. Зараз будемо перевіряти, що, як і по чому. Почнемо із замороженої піци, яку ми одразу сховаємо в холодильник разом з маслом, тому що воно вже підтаяло, поки я тут збираюсь. Так, дві піци, два за вісім. Ось такі по чотириста п'ять грам заморожені. Ось таке масло, чотириста п'ятдесят чотири грами, шість сорок дев'ять. Давайте це одразу заховаємо. І також вам зараз покажу, які морепродукти ми купуємо. Ми купуємо ось такі кальмара, кільця, потім ось такі креветки і ось такі м- ще якісь там морські штуки. Як вони називаються? Я знаю, як називаються російською, але в мене україномовний. Наскільки це можливо, наскільки я стараюсь, так що.
Гребінець? <laughs> Гребінець, але ми не впевнені, що українською це називається гребінець. Ось таких три пачки ми купуємо. Потім ми ось так пересипаємо в такий зіп-пакет. Підписуємо морепродукти. Ось так Вікторія підписує. І ось цей мікс у нас йде на пасту або на удон. Ми дуже останнім часом полюбили удон робити. Саме удон, а не пасту. Не знаю, нам щось так сподобалось. Не знаю, чи це корейська, не корейська кухня, але дуже класно. Так що ось такі морепродукти ми купуємо, нам це вистачає на місяць, деколи більше. Як ви помітили, тут немає ніяких ні макарон, ні крупів, нічого, тому що ми купляємо також великі упаковки, які нам вистачає не на тиждень і навіть не на два, деколи це три-чотири тижні. І з цього нашого набору також залишиться кастрюля, також залишиться ось цей напій, який розводиться, можливо, пластівці, можливо, мука, не знаю, як ми будемо використовувати її. І, можливо, ось ці сухарі. Також це враховуйте. Щось у нас було і нам це не потрібно, щось ми докупили і воно залишиться на потім. Ну, ви зрозуміли. Ось цей чай, який зараз купують, і він, ну, такий прикольний напій. З цієї банки вийде тридцять два літра напою готового. Це коштує зараз сім дев'яносто дев'ять, тому спішіть. Це реально прикольна штука. На роботі в нас також є, до речі, такий напій. Наступний наш лот – це ось чотири з половиною кілограма картоплі або десять ел бе. Це сім дев'яносто сім. Далі ось така сітка апельсинів п'ять ел бе, два кілограма триста грам, це вісім доларів. дев'ятсот сім грамів ось таких помідорів чері. Вони, до речі, на кілограми виходять дешевше, ніж звичайні помідори, тому дев'ятсот сім грамів чері це п'ять п'ятдесят. Далі п'ятнадцять ось таких огірків. Тут не написано, скільки це в кілограмах. <laughs> Не знаю, як це зважити, але це сім доларів. Два ось таких брокколі триста дев'яносто п'ять грам, це три сорок вісім. Півтора кілограма бананів, це виходить у нас два тридцять. Два кілограма триста грам яблук, вісім доларів. дев'ятсот сім грам винограду, це у нас виходить сім доларів. чотириста грам ось такого тістечка п'ять доларів. Ось такий хліб французький дев'яносто п'ять центів. Ось така тортила зі шпинатом у нас чотири долари п'ятдесят дев'ять центів. Каструля шістнадцять доларів дев'яносто дев'ять центів. Гриби чотириста п'ятдесят чотири грама три сорок дев'ять. Сир моцарелла сімсот грам сім вісімдесят дев'ять. дванадцять білих яєць три п'ятдесят дев'ять, літр сімдесят п'ять апельсинового соку два дев'яносто дев'ять, чотири літра двохвідсоткового молока п'ять п'ятдесят вісім. Ось таких дві пачки пудинга два за шість. Там виходить всередині ось таких Чотири штучки. Одна пачка це чотириста двадцять чотири грами. два сімдесят дев'ять за чотириста двадцять п'ять грам сухої булки. Мука Робін Гуд один кілограм чотири дев'яносто дев'ять. Деалкоголізоване вино. Перший раз, коли ми купували таке, ми думали, що це може бути просто як якийсь виноградний сік, але ні. Це справжнє вино. Це просто потрібно спробувати. Це вино, але звідти витягнули алкоголь. І там повних нуль відсотків. Ні ніяких нуль п'ять, взагалі нічого немає. Це прям супер. сім сорок дев'ять за це задоволення сімсот п'ятдесят мілілітрів. Згущене молоко два дев'яносто дев'ять, це в нас триста мілілітрів. Спробуємо, яке воно. Там було якесь інше, воно дорожче. Ми спробуємо спершу це, якщо нам це не сподобається, ми вже наступний раз купимо те дорожче. Далі ось така класна шоколадка, ми вже її куштували, сім доларів, це чотириста грам. Далі дванадцять банок Кока-Коли, кожна з них по триста п'ятдесят п'ять мілілітрів, ось така упаковка велика, і чотири сорок дев'ять. Кілограм двісті сорок грам ось такі пластівці за дев'ять сорок дев'ять. Ну це не пластівці, а типу вафлі з чорницею. І ось такий малазійський пудинг з манго. Він, до речі, може зберігатись не в холодильнику, що дивно. Ну, дуже класна штука, спробуйте. Це прям щось дуже таке екзотичне і незвичне. Нам воно дуже сподобалось. Три булки, тут кілограм сто сімдесят. Нам дуже сподобалось. Це щось типу як в Польщі бабка. вісім доларів. І також е, було би шістнадцять доларів, але там зараз два за дванадцять. Тому купили дитині футболку і ось такі шорти. Тепер ось це все. Ну і плюс ті піци, які є в холодильнику, і масло, яке я сховав в холодильник. Разом додаємо все вкупу. Також додаємо сюди податок п'ять відсотків і сім відсотків, разом дванадцять відсотків податку додається. І виходить на касі повністю оплачуємо сто дев'яносто сім доларів п'ятнадцять центів. Також враховуйте те, що тут на двадцять дев'ять доларів це не продукти, а дитячий одяг і кастрюля. Ось така у нас продуктова корзина виходить на цей тиждень. Вона у вас може бути іншою. Також Superstore є одним із найдешевших магазинів в Канаді. Це нам казали і канадці, і наші українці, що Superstore – це найнижчі ціни. В нашому раціоні є ті продукти, які я б не назвав якимось необхідними для харчування і тим більш корисними. Якщо ви поставите собі якусь сильну дисципліну в харчуванні, я впевнений, що ви зможете скоротити ці витрати і вони будуть у вас ще менші. Якщо вам сподобалось це відео і воно було вам корисним, підписуйтесь, натискайте лайк, пишіть коментарі. Мене це мотивує робити вам більше контенту. Зустрінемось в наступних відео і нехай вам щастить!